Цими днями виповнюється 20 років з часу заснування Народного руху України. Щоб відзначити цю подію, у США для зустрічі з громадою приїхав народний депутат України Володимир Яворівський, який свого часу був головою оргкомітету з проведення установчого з'їзду НРУ. Пан Володимир сьогодні є гостем нашої студії. Вітаю вас і дякую, що прийшли.
Вітаю, хто готовий нас дивитися.
Пане Володимире, хочеться почати розмову не з нинішніх подій, а з подій, які відбувалися 20 років тому, коли у 89-му був заснований Народний рух України. І я знаю, що ви були гостем студії «Голосу Америки» у тому ж році і говорили, що українці заслуговують кращого життя. Я зараз хочу запропонувати послухати цю вашу цитату.
Іноді просто стискається серце через те, що український народ, йому не відкажеш ні в працелюбності, ні в таланті. І бачите, от так склалося, що, чесно кажучи, він вартий набагато кращої долі в порівнянні з тим, як живуть американці і як живемо ми.
Тож скажіть, будь ласка, чи живуть українці сьогодні краще, чи стискається серце за їхнє життя у вас сьогодні?
Попри те, що я сказав, я міг би зараз його повторити знову так само, може трішки старшим голосом, ніж тоді я це говорив. Але мушу лише сказати, що, безперечно, українці сьогодні перебуваємо, ми, наша нація українська, у політичному сенсі цього слова, перебуваємо в зовсім іншій ситуації. Ми нарешті маємо свою державу, ми маємо свободу, нам повернуто, в основному повернуто національну гідність. Тобто це той колосальний позитив, який ми сьогодні маємо. Це та база, яка повинна вивести Україну, український народ, вивести її у коло сильних націй, сильних держав. Але я не можу сьогодні стверджувати і не можу кидати кольорові чепчики догори про те, що проблеми в Україні не існує. І, можливо, навіть люди, багато хто живе гірше, ніж він жив тоді, певний прошарок, певний сегмент українського народу. Але ще раз кажу, найголовніше, що закладена база, ми маємо свою державу. І я дійсно тоді був першим депутатом Радянського Союзу тоді, який зайшов до вашої студії, радіостудії тодішньої, <clears throat> і мав розмову у прямому ефірі. Я цього не забув, і це прекрасна сторінка в моєму житті так само.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що тоді робив рух такого, що не можна зробити сьогодні? В чому полягав феномен руху?
Він полягав в тому, що після 70-літь брехні, фальші, колосальних потрясінь, які були, які замовчувалися, і голодомори, і Сталінщина, яка винищила нас, і розкуркулення, і брехня про Другу світову війну, рух перший, хто приніс тоді цю правду. Тепер ця правда українцям уже відома, і Голодомор, і всі решта. Через те сьогодні просто самою правдою Українців уже не здивуєш. Вони мають стільки правди, і справжньої правди, і, до речі, вигаданої правди і неправди, що цим сьогодні здивувати нікого не можна. Та і руху фактично з тією потугою, якою вона була у 20 років тому, 25 років тому. Сьогодні він розколотий, але я, Андрію, хотів би відразу сказати і заспокоїти тих, хто нас дивиться, про те, що нам не потрібно оплакувати. Ой, біда така, знаєте, рух розколовся, він там десь, може, не такий сильний. А де союзність сьогодні? А де сьогодні солідарність? Вони так само виконали свою місію і зійшли з політичної арени. А рух, до речі, не зійшов з неї.
Пане Володимир, рух розколовся через політичні розбіжності, чвари всередині, серед верхівки, власне, рухівців. Цю ж картину ми спостерігали,
Я би навіть, Андрію, вам заперечив, я би навіть не сказав, що через різність поглядів і таке інше. Тільки через амбіції, нічого іншого там не було.
ну, власне. <laughs> Але цю ж картину, звичайно ж, і через амбіції, в тому числі, ми спостерігали і в ситуації з помаранчевою революцією, коли через розкол між Ющенком і Тимошенко Україна фактично була паралізована. Скажіть, будь ласка, чому українські політики ніяк лідери ніяк не можуть знайти між собою порозуміння?
Є така якась казочка наша. Відповідати на це питання, як правило, так. Знаєте, ми довго не мали своєї держави. Наші гетьмани, яким треба було постійно в'язи свої крутити у бік Москви для того, щоб вижити і тому подібне. Через те, мовляв, це традиція, це наша ментальність. Я категорично це хочу заперечити. Це не є ментальність. Це просто є українська політика сьогодні у бездарному виконанні деяких політиків. Я би це назвав так і не інакше. Немає в українського народу, в його генетичній пам'яті, немає в нього цих три гетьмани між двома людьми і тому подібне. Через те я переконаний, що те, що ми маємо сьогодні в Україні, це якась така остання помилка, останнє хапання минулого за поле сьогоднішню нашу Україну. Переконаний, що після виборів, президентських виборів, ця псевдо-квазі-традиція мусить закінчитися. Вона ні до чого доброго Україну не приведе. Я думаю, що це мають зрозуміти політики.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Яворівський, за цікаву і змістовну розмову. А ми продовжуємо випуск. І глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат України, член фракції БЮТ у парламенті Володимир Яворівський.